Той, хто не пам'ятає свої історії, не має майбутнього. Ставши на ноги як спортивна держава, здобувши перші яскраві перемоги і переживши біль перших невдач, на старті двадцять першого століття Україна почала все частіше згадувати власну історію. А згадувати було що? З тисячі двохсот медалей збірної Радянського Союзу на Олімпійських іграх п'ятсот одна нагорода – це здобуток українських спортсменів. Одного листопадового вечора дві тисячі другого року у Києві відбулося унікальне зібрання. Десятки олімпійських чемпіонів та призерів різних років зійшлися в один час у одному місті. Відзначали півстоліття відтоді, як українські атлети дебютували на Олімпійських іграх. То був історичний день, який навряд чи вдасться повторити, адже багатьох героїв того вечора вже немає з нами. А ще то була дуже символічна зустріч поколінь. Здавалося, атлети минулого з глибин своїх років, з висоти свого досвіду, своєї слави, під дзвін своїх нагород благословляли спортсменів нової країни. Після тієї зустрічі на жодних Олімпійських іграх країні не було соромно за своїх спортсменів. Бували різні часи, різні важкі історії, але Україна йшла вперед, немов би і справді того вечора у парку Пушкіна предки наділили нащадків своєю силою. дві тисячі четвертого року в Україну вдруге в своїй історії завітав Олімпійський вогонь. Це була естафета вогню Афінських ігор. Полум'я з Олімпії тоді облетіло весь світ, а київський етап експерти МОК визнали одним із найкращих. Ігри у Афінах на олімпійській батьківщині відродили віру України у своїх спортсменів. Кожна медаль, та й не тільки власне медаль, а кожен яскравий виступ – це була окрема і яскрава історія. Від золота дев'ятнадцятирічної сенсації Олени Костевич до драматичної бронзи Ані Безсонової і гандбольного дива команди Леоніда Ратнера. А це один з найбільш емоційних кадрів всієї Олімпіади. Саме так і ніяк інакше мала увійти в історію перша олімпійська чемпіонка з жіночої боротьби – українка Ірина Мерлені.
В світі найсильніша школа вважається з вільної боротьби – це японська школа. І коли я боролася у фіналі з японкою, це був дуже принциповий бій. Для мене було найголовнішим, щоб перше золото в історії світу жіночої вільної боротьби саме було українським, саме завоювала його українка.
Після повернення з Афін на український олімпійський спорт чекало ще одне випробування. Потрібно було зберегти єдність у той час, коли усе навколо вирувало політичними пристрастями. У спорті не могло бути своїх і чужих. Тут усі були наші, і за кожного вболівала уся країна. двадцять третього червня дві тисячі п'ятого року, у день заснування Міжнародного олімпійського комітету, відбулася позачергова Генеральна асамблея НОК України. На цій асамблеї стало зрозумілим, що НОК перетворився на справді незалежну інституцію і пішов новим шляхом.
НОК в короткое время превратился в ту организацию, которой он должен быть, сообразно вот той политике, которую ведет Международный олимпийский комитет, с широчайшим спектром деятельности, чего не было раньше в связи с отсутствием средств, объективно скажем. Но во всех случаях это была организация, которая локально работала в относительно узком направлении. И это тоже объяснимо, потому что не было механизма мощного финансирования деятельности Национального олимпийского комитета. Когда этот механизм появился, а появился этот механизм тогда, когда пришел к руководству Сергея Назаровича. Это не в порядке комплимента, это объективная ситуация. Зная международное олимпийское движение хорошо и непосредственно там работая, имея хорошую поддержку в свое время, я бы сказал, хорошую школу, которую он получил, сотрудничая с Самаранчем, имея уже опыт международной олимпийской системы, будучи спортсменом высокого класса, который на своем опыте и на своей, извините, шкуре прочувствовал все те сильные и слабые стороны, перспективные моменты и прочее, и прочее, знал политику и по линии федерации проводимую, и по линии национальных олимпийских комитетов, и, главное, политику Международного олимпийского комитета, которая радикально изменилась в свое время с приходом Самаранча.
Сергій Бубка став четвертим президентом Національного олімпійського комітету. Асамблея обрала людину, чиє ім'я було символом українського спорту і символом України у світі. Починалася нова ера в історії національного олімпійського руху.